Так, друзі, всім миру. Заїхали нам ось такі от телефони, смартфони на дві сім-карти, типу домашнього телефону, бабафон, дідофон, хто його як називає. Ось така ось моделька H один Pro з повноцінним андроїдом, вмонтований WhatsUp. Дивіться, що тут ще є. Е, є Tuya Smart, це такий, такий застосунок для керування м, розумним будинком. У кого там відеодомофон стоїть, дзвонять, і тут воно вам показує, хто дзвонить. Е, Далі, що тут є? Він може працювати також як точка доступу, як роутер. Вставляєте дві сім-карти і роздаєте інтернет, підключаєтесь ноутбуком до нього, як до роутера. Дуже зручна, крута річ. Ем, далі, що? Що в нас є з цікавинок тут? Є F M радіо.
FaceTime, то ти взагалі нічого не встановлюєш, просто береш і телефонуєш.
Ось таке от радіолочка така. Так, YouTube, пошту можна, Chrome, браузер є. Ну, треба під'єднатися до інтернету. Я не під'єднувався. Так, звукоза... е, з- О, ця штука крута досить. Е, Ви телефонуєте комусь, або до вас телефонують, ви взяли слухавку, відповідаєте, і вам повністю записується вся розмова. Дуже зручно для деяких людей. Е, Play фільми. Ну, це, коротше, з Play Market ці всі приколюшки під Android. Е, дивіться, працює автономно. Тут є вмонтований акумулятор, бачите. Можна також під'єднати, щоб стаціонарно працював. Е, така ось підставка. Плюс можна вішати на стіну, бачите, плоско. І ось такий от акум стоїть на тисячу чотириста міліампер годин. У нас їх є достатня кількість. Ціна дешевша, ніж на Аліекспресові. Кому цікавить, пишіть нам.